Вчора на виконавчому комітеті було прийнято рішення про закінчення опалювального періоду у місті Черкаси в житловому фонді з 31 числа і з 1, якщо я не помиляюсь, це в закладах освіти. Підставою для прийняття рішення було те, що протягом 3 діб середньодобова температура була більша, ніж 8 градусів. Опалювальний сезон пройшов, як звичайно, без значних аварій на мережах. Якщо й були аварії локальні на мережах, то вони вчасно усувалися, ці аварії, і критичного нічого не було. Поступово ми починаємо підготовку вже до нового опалювального періоду. Затвердили графіки вже проведення сьогодні гідравлічних випробувань. Плануємо з 15 числа почати гідравліку. Крім того, ми вже виконавчим комітетом прийнято перелік об'єктів на капітальний ремонт, в який попало 15 безгосподарських мереж. На сьогодні триває процедура передачі їх до комунальної власності, і після передачі буде виготовлятися проєктно-кошторисна документація, і відповідно будуть виконані роботи по заміні цих мереж. Це в першу чергу вибиралися самі критичні мережі, в яких в минулих роках неодноразово були пориви. Ну, думаю, що після впровадження буде покращено якість мешканцям надання послуг з гарячого водопостачання, теплопостачання.